Добрий день, мої любі десятикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати тему скалярний добуток векторів у просторі. І сьогодні ми більш детальніше розглянемо, як знайти косинус кута між двома векторами або сам кут між двома векторами. Давайте розглянемо. Ну, спочатку ми, як завжди, перевіряємо домашнє завдання і треба ще пригадати деякі питання з попереднього уроку. Чому дорівнює кут між двома протилежно напрямленими векторами? Ну, вектори напрямлені мають спільний початок, але в різні сторони, і вони утворюють розгорнутий кут, це сто вісімдесят градусів. Друге. Чому дорівнює кут між двома співнапрямленими векторами? Вектори в одну сторону, кут між ними дорівнює нуль градусів. Що називають скалярним добутком векторів? Ну, скалярним добутком векторів називають добуток модулів цих векторів на косинус кута між ними і знаходиться за формулою, бачите на екрані, скалярний добуток А помножити на Б дорівнює модуль А на модуль Б і на косинус кута фі. Оця формула нам сьогодні знадобиться. Так, і як знайти скалярний добуток векторів, якщо відомі їх координати? Ну, якщо у векторів є координати, відомі координати, то е, скалярний добуток знаходиться за формулою. Ви множите координати відповідні вектори по х, по y і по z і додаєте їх між собою. Це, ця формула нам теж сьогодні знадобиться. І сформулюйте умову перпендикулярності двох векторів. Ну, два вектори перпендикулярні тоді, тільки тоді, коли їх скалярний добуток дорівнює нулю. Да, от ми написали. Якщо у нас вектори перпендикулярні, то ви можете стверджувати, що їх скалярний добуток дорівнює нулю. І навпаки, якщо скалярний добуток дорівнює нулю, то ви можете стверджувати, що вектори перпендикулярні. Так, косинус кута між векторами. Косинус кута між векторами давайте розглянемо з формули е, скалярного добутку векторів через їх модулі і косинус кута між ними. Виразимо косинус кута з цієї формули і отримуємо формулу, що у нас косинус кута між векторами А і Б буде дорівнювати дробі, зверху у нас скалярний добуток цих векторів, знизу добуток модулів вектора А і Б. Так, ну нагадаємо ще раз, що скалярний добуток через координати знаходиться отаким чином, за цією формулою, а модуль будь-якого вектора знаходиться корінь із суми квадратів координат по х, по y і по z. Так, І завдання – знайти градусну міру кута С трикутника з вершинами в точках А, Б і С. Ну, спочатку вам треба з'ясувати, а, а які ж вектори утворюють кут С. Якщо це кут С, то початок цих векторів завжди буде точка С в даному випадку. Отже, це будуть вектори С А і С Б. На, як показано на малюночку, вектор С А і С Б утворюють кут. Отже, щоб знайти кут С, ми повинні знати скалярний добуток векторів, ну, знайти скалярний добуток векторів С А і С Б і модулі векторів С А і С Б. Щоб знайти скалярний добуток і модулі, нам треба знати координати векторів С А і С Б. Отже, знайдемо спочатку координати вектора С А. Нагадую, щоб знайти координати вектора С А, наприклад, нам треба від кінця відняти початок. Кінець – це точка А, це друга точка. Отже, віднімаємо два мінус два буде нуль, чотири мінус три – це буде один, і один мінус нуль – це буде один. Отже, вектор С А має координати нуль, один, один. Тепер знайдемо координати вектора С Б. Від кінця віднімаємо початок. три мінус два – один, чотири мінус три – один, нуль мінус нуль – нуль. Отже, координати вектора С Б один, один, нуль. Так, далі можемо окремо знайти, а можемо прямо сюди формулу підставити, тобто знайти скалярний добуток прямо в формулі. Ну, я то взагалі завжди шукаю окремо, але у вас у підручнику показано, прямо сюди формулу підставляєте. Ну, давайте як в підручнику. Тобто записуємо, що вектор, тобто косинус кута С буде дорівнювати скалярному добутку векторів С А і С Б і поділити на добуток модулів цих векторів. Скалярний добуток оцих векторів знаходиться за оцією формулою. Ми множимо координати по х, по y і по z. нуль помножити на один плюс один помножити на один плюс один помножити на нуль. І це буде один зверху. Знизу у нас модулі у цих векторів. Модуль вектора – це кожну координату в квадраті і додали, і все це під коренем. Тобто нуль в квадраті плюс один в квадраті плюс два плюс один в квадраті під коренем. І тут те саме. Корінь із один в квадраті плюс один в квадраті плюс нуль в квадраті. Ну, один плюс один – це два, корінь із двох помножити на корінь із двох – це буде два, одна друга. Якщо ви подивитесь за таблицею, то е, косинус якого кута дорівнює одна друга? Кута в шістдесят градусів. Отже, ми пишемо, що кут С у нас дорівнює шістдесят градусів. Знайшли.
Кут С. Так. Тепер нам треба подивитися на деякі властивості косинуса кута. От косі, якщо у вас перше косинус кута додатнє число, тобто ви отримали, порахували і отримали, що косинус у вас додатнє число, як в попередній задачі, одна друга була, то це буде гострий кут. Якщо у вас косинус кута дорівнює нулю, то це буде прямий кут дев'яносто градусів. Тобто, ну, вектори будуть перпендикулярні, і це буде дев'яносто градусів. Отже, третє, якщо у вас косинус кута від'ємне число, обрахували, а воно від'ємне, наприклад, мінус одна друга, то це буде тупий кут. І тупий кут, нагадую, як ви шукаєте, це сто вісімдесят мінус гострий кут. Так. Ну, давайте розглянемо задачу. Дано вектори B, C і D. З'ясуйте, який гострий, прямий чи тупий утворюють кут між собою вектори B C, B D і C D. Так. Ну, по-перше, давайте з'ясуємо, від чого залежить знак косинуса. Ну, звісно, не від модулів. Чому? Бо модуль – це число додатнє, і додатнє помножене на додатнє буде завжди знизу додатнє число. А от зверху скалярний добуток може бути як додатнім числом, так і від'ємним. Так ось знак косинуса залежить від того, який знак має скалярний добуток. Якщо скалярний добуток двох векторів додатній, то це буде гострий кут. Якщо від'ємний, то це буде тупий кут. Якщо буде скалярний добуток дорівнювати нулю, то це буде прямий кут. Отже, давайте знайдемо скалярний добуток векторів B і C. Скалярний добуток, нагадую, як знаходиться. Помножили координати векторів B і C по х. один помножити на мінус два – це буде мінус два, нуль помножити на один – це один, мінус п'ять помножити на мінус один – це буде п'ять. І все додали, так? І це буде мінус два плюс п'ять – це буде три. Отже, кут між векторами B і C буде гострий. Так. Друге, знайдемо скалярний добуток векторів B і D. B і D помножили відповідні координати. один помножити на мінус один, нуль помножити на один, мінус п'ять помножити на три. Так, це буде мінус один, мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять. Якщо від'ємне число, скалярний добуток, то це тупий кут. Так, і третє. Скалярний добуток векторів C і D. Мінус два помножити на мінус один – це два. один помножити на один – це один, це буде три. І мінус один помножити на три – це буде мінус три. три мінус три – це нуль. Значить, цей кут, кут між цими векторами буде прямий, тобто дев'яносто градусів.
Так, знайдіть кут між векторами А і Б, якщо вони задані своїми координатами. Ну, знайти кут між векторами знаходиться за оцією формулою. Спочатку вам треба знайти скалярний добуток, потім модулі кожного вектора і поділити скалярний добуток на добуток модулів. Отже, давайте так і зробимо. Скалярний добуток векторів А і Б дорівнює, помножили координати по х нуль на один, по y два на нуль і мінус два на мінус один. Отже, тут нуль, нуль, а тут два. Скалярний добуток дорівнює два. Модуль вектора А. Модуль вектора А – це корінь із суми квадратів координат по х, по y і по z. Значить, нуль в квадраті плюс два в квадраті плюс мінус два в квадраті. Ну, два в квадраті – це чотири, плюс чотири. Ну, тобто це чотири помножити на два під коренем, виносимо два і буде два коренів із двох. Модуль вектора B – це один в квадраті плюс нуль в квадраті мінус один в квадраті. один плюс один – це буде корінь із двох. Тепер е, підставляємо формулу косинуса кута між векторами. Зверху скалярний добуток – це два, знизу добуток модулів. два коренів із двох помножити на два. Ну, тут два і два скоротили, корінь із двох помножити на корінь із двох – це буде два, одна друга. Отже, кут між векторами А і Б – це буде у нас кут між векторами, я не записала, це буде шістдесят градусів. Не записала. Так, шістдесят градусів. У нас сьогодні вже зустрічалося, да? Кут між векторами. Так, тепер кут між векторами, друге завдання, А і Б. Отже, знову таки знаходимо скалярний добуток. нуль на нуль, один на мінус корінь із трьох, це буде мінус корінь із трьох, і нуль на один – це нуль. Значить, мінус корінь із трьох, скалярний добуток. Так, модуль вектора А це буде нуль плюс один плюс нуль, да, кожна координата в квадраті, це один. Модуль вектора Б це буде, о, а я що тут його не знайшла? Угу. Модуль вектора Б, давайте з вами знайдемо. Модуль вектора Б це нуль під коренем, мінус корінь із трьох в квадраті це буде просто три, і плюс один. три плюс один це чотири, значить модуль вектора B буде дорівнювати, давайте ми отут, а, є в мене, модуль вектора B дорівнює два. Отже, тепер знаходимо косинус кута між векторами. А, і тут є шістдесят градусів, там не з'явилося, щось не, не спрацювало. Отже, це у нас буде косинус кута між векторами, це буде зверху скалярний добуток.
мінус корінь із трьох, я мінус винесла, поділити на один помножити на два на два. Отже, якщо за таблицею ми подивимось, це буде корінь із трьох на два косинус, це тридцять градусів. Але ми знаємо, якщо у вас косинус вийшов тупий кут, то треба, щоб знайти цей кут, треба від ста вісімдесяти відняти гострий кут. А гострий кут у вас тридцять. сто вісімдесят мінус тридцять це буде сто п'ятдесят градусів. Так, отже, знайшли. Так, поїхали далі. Зараз я тут швиденько так зроблю. Знайдіть косинус кута між векторами А Б і С Д, якщо у нас ці точки задані координатами. Ну, ми тепер знову пригадуємо, щоб знайти косинус кута між векторами, треба знати, по-перше, координати цих векторів спочатку. Знайдемо координати цих векторів. Вектор А Б. Від кінця віднімаємо початок. Отже, А Б, давайте рахувати. Мінус один, мінус три, мінус чотири, два, мінус мінус два, тобто два плюс два, чотири, один мінус один, нуль. Тепер координати вектора С Д. С Д від кінця віднімаємо початок. один мінус чотири, мінус три, три мінус мінус один, три плюс один, чотири і нуль мінус п'ять, це буде мінус п'ять. Знайшли. Тепер нам треба знайти, робимо поступово, скалярний добуток цих векторів. Скалярний добуток, перемножили координати по х, по y і по z і додали. Мінус чотири на мінус три – дванадцять, чотири на чотири плюс шістнадцять, ну і тут нуль буде, значить, тому дванадцять плюс шістнадцять, це двадцять вісім. Тепер модуль вектора А Б, це додали квадрати кожної координати по х, по y і по z, і це під корень. Тобто модуль вектора А Б це корінь із мінус чотири в квадраті це шістнадцять, чотири в квадраті плюс шістнадцять і плюс нуль. Це буде шістнадцять помножити на два, корінь із шістнадцяти це чотири, а два залишилося під коренем, чотири коренів із двох. Модуль вектора С Д це у нас мінус три в квадраті дев'ять, чотири в квадраті шістнадцять і мінус п'ять в квадраті двадцять п'ять. Все додали, і це у нас буде двадцять п'ять плюс двадцять п'ять, тобто двадцять п'ять помножити на два, корінь із двадцяти п'яти це п'ять, а два залишилося під коренем. Так, і тепер знаходимо косинус кута між цими векторами. Скалярний добуток двадцять вісім, тут чотири коренів із двох помножити на п'ять коренів із двох, ну чотири на п'ять, так, ну давайте так скорочувати. Давайте так, чотири двадцять вісім скоротили, це буде сім.
Корінь із двох помножити на корінь із двох – це два, два на п'ять – десять. Так зручніше буде. сім поділили на десять у вигляді десяткового дробу – це дорівнює нуль цілих сім десятих. Знайшли косинус кута. Тепер давайте звернемо увагу на ті завдання, які по скалярному добутку зустрічаються у вас на З Н О. Ну, от, наприклад, таке завдання. Обчисліть скалярний добуток векторів А і Б, якщо вони задані координатно. Ну, пригадуємо, скалярний добуток – це добуток координат по х, по y, по z. Ну, давайте, мінус три на мінус один – це буде три, два на мінус чотири – це буде мінус вісім, три мінус вісім – це буде мінус п'ять, і мінус один помножити на п'ять – це буде знову мінус п'ять. Мінус п'ять, мінус п'ять, мінус десять. Отже, тут відповідь Г. Друге завдання. У прямокутній системі координат у просторі задано вектор А Б і точку Б з координатами сім, мінус два, нуль. Точка О – початок координат. Визначте ординати. Ну, перше завдання мене не цікавить, мене цікавить друге завдання. Обчисліть скалярний добуток векторів О А і А Б. Для того, щоб обчислити скалярний добуток, вообще взагалі знайти координати вектора О А, нам треба знати координати точки А. Дивіться, А – це початок вектора, Б – це кінець. Вектор показує зміни по х, по y і по z. Зміни точки А, коли вона переходить у точку Б, бо вектор це показує напрям переходу. Да? Отже, щоб повернутися до початкової точки, вам треба від координат кінця відняти координати самого вектора, оці зміни. Тобто буде сім мінус мінус три, це буде десять, мінус два мінус вісім, це буде у нас мінус десять, і нуль мінус один, це буде мінус один. Значить, десять, мінус десять і е, мінус один. Це координати точки А. Координати вектора О А, якщо точка О має початок з координатами нуль, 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 то це буде координати просто точки А. Отже, вектор О А має координати десять, мінус десять, мінус один. Так, ну і тепер що ми повинні зробити? Знайти скалярний добуток вектора О А і А Б. Ну, скалярний добуток, якщо координати відомі цих векторів, ми повинні помножити десять на мінус три, мінус тридцять, мінус десять на вісім, мінус вісімдесят, мінус тридцять, мінус вісімдесят, мінус сто десять і один на мінус один, мінус один, мінус сто одинадцять. Отже, скалярний добуток у нас дорівнює мінус сто одинадцять. Відповідь мінус сто одинадцять у другому завданні. Ну, у першому завданні y у вас буде мінус десять, ви можете це у першому завданні написати. Так. Тепер далі. У прямокутній системі координат у просторі задано вектор А з координатами два, мінус дев'ять і три. Визначте координати вектора B, який дорівнює мінус два а. У відповідь запишіть їх суму. І обчисліть скалярний добуток векторів А і Б. Ну, давайте знайдемо перше завдання. Усно зробимо. Б – це мінус два вектора А, тобто ми повинні координати вектора А помножити на мінус два. Це буде мінус чотири вісімнадцять і мінус шість. Знайти їх суму. Ну, мінус чотири мінус шість це буде мінус десять, плюс вісімнадцять це буде плюс вісім. Отже, у першому завданні відповідь вісім. Ну, перше завдання мене не дуже цікавить. Нам треба знайти скалярний добуток векторів А і Б. Ну, ми з першого завдання ми можемо вже помножити. У нас там були координати мінус чотири, вісімнадцять і е, скільки там, мінус шість. Помножили. Мінус чотири помножити на два це буде мінус вісім. вісімнадцять помножити на мінус дев'ять. Так, вісімнадцять на мінус дев'ять. вісімнадцять на мінус дев'ять, дев'яносто, сімдесят два, сто шістдесят, мінус сто шістдесят два. І три помножити на мінус шість, мінус двадцять чотири. Все це треба додати. Ну і ви отримаєте результат. Але я хочу тут сконцентрувати вашу увагу на тому, що ви множите вектор А на вектор мінус два а. І за властивістю множення векторів, які ми розглядали на попередньому уроці, ви повинні мінус два можна винести взагалі-то за дужки і помножити вектор А на вектор А. А ми пам'ятаємо, що скалярний добуток вектора на вектор – це буде квадрат. Тобто це скалярний квадрат, це буде квадрат модуля цього вектора. Тобто мінус два помножити на квадрат модуля. А квадрат модуля – це прибирається корінь, і це буде мінус два помножити чотири в квадраті, це, ой, два в квадраті – це чотири, мінус дев'ять в квадраті – це вісімдесят один, і три в квадраті – це дев'ять. Тобто вісімдесят один плюс дев'ять – дев'яносто, дев'яносто чотири помножити на мінус два – це буде мінус сто вісімдесят вісім. Отже, у нас скалярний добуток цих векторів мінус сто вісімдесят вісім. Якщо б ви просто помножили вектор А на вектор Б, координати якого ви знайшли в першому завданні, отримали таке саме число. Так, все. Дякую вам за увагу. До побачення, мої любі.